Друзі, представляємо компактну повністю автоматичну різальну машину Morgana S C шість тисяч п'ятсот, призначену для фігурного різання, надсікання та бігування легкого картону або наліпок розмірами до сімсот десять на триста сорок міліметрів, товщиною до триста п'ятдесят мікрон зі швидкістю до тисячі шістдесяти міліметрів в секунду. Morgana S C шість тисяч п'ятсот легко налаштовується для використання, забезпечуючи контроль тиску та швидкості. Широкий асортимент інструментів дозволяє здійснювати різноманітні операції з високою точністю. Завдяки унікальному та надійному вакуумному стрічковому пристрою подавання S C шість тисяч п'ятсот можна залишити працювати без нагляду, завантаживши до тисячі підготовлених аркушів змішаного комплекту завдань для автоматичного виконання без втручання оператора. Камера восьмого покоління Vision три сі сі ді зчитує та миттєво отримує файли різання для кожного аркуша на льоту. Система оснащена сенсорною панелью керування діагональю сім дюймів, яку можна нахиляти під зручним для оператора кутом. Інтуїтивно зрозуміла програма плагін для Adobe Illustrator і CorelDRAW надає широкий спектр параметрів для налаштування розмірів, надрізання, висікання та бігування, позначаючи векторні лінії різними кольорами для ідентифікації типу операцій, а також генерує к'ю ар-коди та мітки Smart Marks. Конструктор шаблонів Template Maker дозволяє за лічені секунди створювати шаблони висікання як для простих картонних коробок, так і для фігурних виробів з власними розмірами. Надалі шаблони можна експортувати в Adobe Illustrator або CorelDRAW для негайного використання. Беззаперечною перевагою S C шість тисяч п'ятсот є компактність і мобільність. Завдання можна записувати безпосередньо в пам'ять машини або на флешку, що дозволяє запускати процес різання без підключення до комп'ютера. Машину можна легко перемістити для виконання робіт в зручне місце, не заважаючи дизайнеру створювати нові шаблони. Машина оснащена відкидним компактним приймальним лотком для підхоплення виконаних робіт, який легко складається, а також шухлядою для зберігання носіїв та інструментів. Це дозволяє зручно розмістити різальну машину в будь-якому середовищі. S C шість тисяч п'ятсот поєднує можливості планшетної технології для різання та згинання подвійним інструментом із функцією автоматичної подачі аркушів. Різальна машина Morgana S C шість тисяч п'ятсот – ідеальне рішення для виконання найпоширеніших після друкарських завдань з виготовлення невеликими накладами та в короткий термін наліпок рекламної та сувенірної продукції з картонною товщиною до триста п'ятдесят мікрон. S C шість тисяч п'ятсот створена для друкарень, які шукають доступний високопродуктивний пристрій для повного автономного виробництва різання. Компанія Megatrade є офіційним дистриб'ютором Plockmatic Group, власника бренду Morgana в Україні. Ми пропонуємо привабливі умови фінансування, гарантуємо надійну доставку обладнання, професійне введення в експлуатацію, комплексне навчання операторів та оперативну сервісну підтримку. Різальна машина Morgana S C шість тисяч п'ятсот доступна для тестування в нашому демозалі у зручний для вас час. Приходьте з власними завданнями та матеріалами. Жодних обмежень. Чекаємо на вас.